Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 55. І завдання у нас наступне: заповнити пропуски. І надано 8 прикладів, які мають в своїх рівняннях пропуски. І так, давайте запишемо перше завдання – це записати 5 см 3 мм. Скільки це буде міліметрів? Можна записувати одразу, а можна трохи нижче записувати деякі свої розрахунки. Ну, наприклад, 1 сантиметр – це 10 міліметрів. Тоді 5 сантиметрів – це буде 50 міліметрів. А 50 плюс 3 – це буде 53 міліметри. Записуємо 53 міліметри. Давайте розглянемо другий приклад. 2 метри 3 сантиметри. Скільки це буде сантиметрів? Ну, записуємо. В одному метрі 100 сантиметрів. Тоді в 2 метрах буде 200 сантиметрів. 200 плюс 3 – це буде 203 сантиметри. Записуємо. 203 сантиметри. Перейдемо тепер до третього прикладу. 4 кілометри 12 метрів. Скільки це буде метрів? Ну, запишемо, що в одному кілометрі скільки буде метрів. Це 1000 метрів. Тоді в 4 кілометрах це буде 4000 метрів. 4000 плюс 12 буде 4012 метрів. Четвертий приклад. 1 кілограм 215 грам. Скільки це буде грам? Ну, треба зауважити, що в одному кілограмі міститься 1000 грам.
Отже, в одному кілограмі 215 грам, 1000 плюс 215 буде 1215 грам. Так, далі 7 центнер 18 кілограм. Скільки це буде кілограм? В одному центнері 100 кілограм. Тоді в 7 центнерах це 700 кілограм. 700 плюс 18 буде 718 кілограм. Шостий приклад. 9 тонн 37 кілограм. Скільки це буде кілограм? В одній тоні 1000 кілограм. А в 9 тоннах буде відповідно 9000 кілограм. 9000 плюс 37 буде 9037 кілограм. Сьомий приклад. Це на час вже. 2 хвилини 10 секунд. Скільки це буде секунд? В одній хвилині 60 секунд. Тоді в двох хвилинах 120 секунд. 120 плюс 10 це буде 130 секунд. І останній восьмий приклад. Скільки в 2 годинах 3 хвилинах буде хвилин? І так, одна година це 60 хвилин. Тоді в 2 годинах буде відповідно 120 хвилин. І 120 плюс 3 буде 123 хвилини. Ось і все. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.